Ленс Шторм. Шторм з'явився у W C W тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, де він був володарем США титулу, хардкор титулу, а також чемпіоном напівважковагаків. Коли W W E поглинула W C W у дві тисячі першому, Шторм став частиною альянсу. Незабаром після дебюту Шторм став інтерконтинентальним чемпіоном W W E, перемігши Джейсона Альберта. Далі Шторм об'єднався з Крістіаном, Тестом і Вільям Рігалом у команду Un-Americans, хільське угруповання, яке складалось з канадських і європейських реслерів. Після успішного володіння командними титулами разом з Крістіаном, Ленс зник із Т Б і став тренером в O V W. Він перебував там з дві тисячі четвертого по дві тисячі п'ятий рік, після чого вирішив відкрити власну школу Storm Wrestling Academy. Чак Паломбо. Чак був частиною Natural Born Thrillers разом з Шоном О'Хейром. Вони домінували в останні місяці існування W C W, і коли вони перейшли в W W E, то були командними чемпіонами W C W. Після Паломбо поставили в пару з Біллі Ганом. Після двох title reign ів Біллі та Чак пішли різними шляхами. Чак приєднався до угруповання Full Blooded Italians. У дві тисячі шостому році він повернувся в ролі механіка мотоциклів. У дві тисячі чотирнадцятому році Чак запустив власне шоу Lords of Car Hordes на каналі Discovery. Біллі Кідман. Біллі дебютував у W C W тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року і був частиною дивізіону напівважковагаків. Але потім він потрапив у main event, брав участь у значних ф'юдах, наприклад, з Халком Хоганом. Незабаром після дебюту в W W E, будучи частиною вторгнення, Кідман переміг Шейна Хелмса і виграв титул напівважковагаків W C W у першому W C W матчі на телебаченні W W E. Кідман переміг Ікс-Пака на Invasion і прибрав титул легковагаків Шона Волтмена, залишивши собі титул напівважковагаків, який він носив чотири рази за час кар'єри в W W E. Далі Кідман приєднався до Пола Лондона у дві тисячі четвертому році, і вони виграли командне чемпіонство у Dudley Boyz. Кідман залишив W W E, але повернувся у дві тисячі десятому і продовжує працювати в ролі продюсера і понині. Стейсі Кіблер. Стейсі була однією з двох жінок W C W, якими зацікавились W W E. Вона співпрацювала із хілами, і з бейбіфейсами. Самопроголошена герцогиня Дадлівіля супроводжувала Буббу Рея та Дівона до рингу багато разів. А також вона взяла участь у дуже провокаційному сюжеті в ролі персонального асистента містера Макмена. Після того, як її кейфебний хлопець Ренді Ортон нагородив Стейсі R K O, вона стала менше показуватись на телебаченні. Кіблер покинула W W E в дві тисячі шостому році, але повернулася в дві тисячі одинадцятому для ролі камео в Tough Enough.
шостого квітня дві тисячі одинадцятого року на церемонії введення в зал слави W W E Кіблер представляла Торі Вілсон. дві тисячі двадцять першого року W W E Network занесло дівчину до списку жінок, які впливають на W W E за межами рингу. У дві тисячі двадцять третьому році була введена в зал слави W W E. На церемонії Кіблер представляли Мік Фолі та Торі Вілсон. Даймонд Даллас Пейдж. Ді Ді Пі у пізньому віці прийшов у бізнес, але це не завадило майбутньому лорду рингу жити мрією виграти світове чемпіонство. Даллас – триразовий чемпіон W C W, перебував у топі ростера в дев'яностих. Ді Ді Пі приєднався до вторгнення. Винахідник Даймонд Каттера воз'єднався з Крісом Кеніном і виграв командні титули. Після низки поразок Ді Ді Пі змінив гімік на мотивуючу людину, яка вважала, це непогано, це навіть дуже добре. Даллас виграв європейський пояс тридцять першого січня дві тисячі другого року і успішно захистив його на WrestleMania вісімнадцять у Торонто проти Крістіана. Сьогодні ж Пейдж запустив свою програму ді ді пі Йога, яка врятувала жизнь сотень людей і допомогла багатьом перейти до здорового способу життя. тридцять першого березня дві тисячі сімнадцятого року він був введений в зал слави W W E Еріком Бішоффом. Шейн або ж Грегорі Хелмс. Шейн Хелмс був продуктом W C W і лише в останні місяці він став більш самостійним. W W E було більш зацікавлене в підписанні чемпіона напівважковагиків, тому Хелмсу надали можливість стати доповненням ростера. Після вторгнення Хелмс став носити зелену маску і іменував себе супергероєм – Ураганом. Разом із Розі вони стали командними чемпіонами. Після цього він втомився від комедійної ролі і скинув маску. Незабаром Грегорі Хелмс виграв титул важковагиків і тримав його тринадцять місяців, ставши найтривалішим чемпіоном в історії W W E і W C W. Потім він працював за лаштунками інтерв'юєрів на E C W і SmackDown, до того, як залишив компанію у дві тисячі десятому році. Проте він повернувся як несподіваний учасник матчів Королівська битва у дві тисячі вісімнадцятому і дві тисячі двадцять першому роках. Фінлі. Дейв Фіт Фінлі почав з'являтись у W W E у дві тисячі п'ятому році, проте забрали його та ще двадцять чотири таланти у дві тисячі першому. За часів W C W він був людиною, яка любить битися. Колишній Т В-чемпіон став працювати на W W E у дві тисячі першому році, ставши тренером в O V W. Крім того, він готував майбутніх чемпіонів Джона Сіну і Ренді Ортона. Фінлі також відповідав за перехід жіночого дивізіону у сучасну нову еру. Дейв дебютував на Т Б у дві тисячі п'ятому році і зарекомендував себе як претендента на мейн-евент, завоювавши титул США. Він відпрацював у кількох важливих ф'юдах, включаючи з Королем Букером і Вільямом Рігалом. Після повернення Фінлі брав участь у сюжеті зі своїм кейфебним сином Хорнсвоглом. Зараз він працює в W W E в ролі агента та продюсера. Чаво Герреро.
Після того, як Едді перейшов у W W E, у W C W залишився лише один Герреро. Чаво залишався лояльним до бренду до кінця днів і утримував титул важковаговиків до останнього П П В, де програв Шейну Хелмсу. Чаво був одним з двадцяти п'яти талантів, яких примітив Вінс Макмен, і став частиною вторгнення. Чаво довгий час провів у ролі тренера в другому сезоні Tough Enough до повернення у дві тисячі другому році. Потім він об'єднався з Едді в Лос Герерос і діяв за кредо «Бреши, махлюй, кради». Після розпаду Чаво вступив у ф'юд зі світовим чемпіоном Реєм Містеріо, і його навіть супроводжував Чаво старший. Якийсь час Чаво співпрацює з Еджем і Вікі Герреро. За десять років кар'єри в W W E Чаво виграв чотири рази титул напівважковагиків і навіть став світовим чемпіоном E C W у дві тисячі восьмому році. Джеймі Нобл. Один із Джей Джей Security, Джеймі Нобл, дебютував у W C W тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, але зазнав невдачі в меті вибитись в топ із чемпіона напівважковагиків. Нобл перейшов у W W E у дві тисячі першому році і був відправлений у H W A. У дві тисячі другому році Джеймі Нобл дебютував у W W E разом із дівою Нідією. Їхні стосунки тривали до дві тисячі четвертого року, коли вони почали ф'юд між собою, яким закінчився першим в історії матчем Boyfriend проти Girlfriend на No Way Out. Нобл покинув W W E у дві тисячі четвертому році. До його повернення йому було приготований гімік одного з пітбулів разом із Кідом Кешем. Команда недовго проіснувала, а Нобл працював на рингу до дві тисячі дев'ятого року. Серія травм змусила його звільнитись. дванадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року під час туру W W E Holiday у Чарльстоні, Західна Вірджинія, Нобл провів прощальний матч. Голдберг. Ось він, непереможний колишній футбольний гравець Білл Голдберг. Він дебютував у W C W тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року і тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого вже став В Х чемпіоном. Він перший з нашого списку, хто не погодився працювати на Вінса у дві тисячі першому році, але зробив це роком пізніше. Голдберг дебютував у W W E на Raw після WrestleMania дев'ятнадцять у дві тисячі третьому році, вирішивши провести гарпун Скелі. Через рік Голдберг брав участь у ф'юдах з Леснером, Джеріко і Тріпл Ейч. Він брав участь у другому матчі Elimination Chamber на SummerSlam і став світовим чемпіоном W W E. Остання ж поява Голдберга в W W E була на WrestleMania двадцять, коли вони з Остіном після матчу з Леснером пили пиво на рингу і Stone Cold нагородив його станером. Ерік Бішофф. Ерік дебютував у W C W тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і швидко досяг. Після падіння W C W він ненадовго покинув індустрію, але повернувся у дві тисячі другому році у ролі ГМа Raw.
В ролі генерального менеджера він вів такі новинки, як Рулетка Роу, Клітка знищення. Брав участь у фюдах зі Стефані Макмен, Стівом Остіном і Полом Хейманом. У дві тисячі п'ятому році він звільнив Вінса Макмена. У дві тисячі шостому році він став спеціальним рефері в матчі ді екс і Rated ар кей о на Cyber Sunday дві тисячі. І нарешті він з'явився дві тисячі восьмого року на п'ятнадцятій річниці шоу Raw. шостого квітня дві тисячі двадцять першого року його ввели до залу слави дабл ю дабл ю і. Рей Містеріо. Ще один реслер, який вирішив взяти перерву після дабл ю сі дабл ю. Через рік роботи в Мексиці Рей підписав контракт із дабл ю дабл ю і і дебютував у дві тисячі другому році, вистрибнувши на рампу на Смекдауні. За дванадцять років кар'єри Рей провів величезну кількість чудових матчів, взяв участь у купі сюжетів. Дебют на WrestleMania він здійснив у дві тисячі третьому році. У дві тисячі шостому році Рей Містеріо переписав історію, з'явившись другим на Королівській битві і протримавшись там більше години, тим самим заробивши спот на WrestleMania двадцять два. Рей вигравав В Х, світовий, І К, командні титули, а також титул напівважковагоків і ставав чемпіоном потрійної корони. Його завжди пам'ятатимуть як реслера дабл ю сі дабл ю, який найдовше працював у дабл ю дабл ю і. Рей також член залу слави дабл ю дабл ю і з двадцять третього року. Букер Ті. Нескладно помітити, чому Букер Ті став найуспішнішим вихідцем дабл ю сі дабл ю. Він був одним із членів вторгнення. Він був одним із небагатьох, хто моментально вклинився в зірки рівня Main Event. Букер зловив хвилю і став лідером Альянсу. У дві тисячі шостому році він виграв короля ринга і став іменувати себе королем Букер. Потім він виграв світове чемпіонство дабл ю дабл ю і за допомогою своєї свити і королеви Шармель. Після тривалої кар'єри і матчів проти холофеймерів на кшталт Стіва Остіна і Еджа, Букер вирішує приєднатись до коментаторів у дві тисячі одинадцятому році. Він колишній генеральний менеджер Смекдауна, а також Гранд Слем чемпіон. шостого квітня дві тисячі тринадцятого року Букер був введений до зали слави дабл ю дабл ю і його братом. І він, і його брат були прийняті разом до класу дві тисячі дев'ятнадцятого року, шостого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року, як Harlem Heat, що зробило Букера двічі членом зали слави.